Це день, коли ми перетнули кордон Німеччина-Швейцарія шість разів. Це завдяки тому, що опинилися в місці, де, перетнувши Рейн, потрапляєш на інший бік кордону. Дерев'яний міст Бад Зекінге завдовжки двісті метрів і є найдовшим критим дерев'яним мостом в Європі. Він згадується в документах ще в тринадцятому столітті. Невідомо, коли точно був збудований найстаріший міст, але він існує досі. Колись тут навіть транспорт їздив. Зараз хіба що велосипеди. Виходиш на бік Швейцарії і відразу український прапор. У дві тисячі чотирнадцятому році міст ремонтували і з'ясували, що до того моменту кам'яні опори мосту були постійно завантажені вибухівкою. А кордон тут в вигляді смужки. Можна тільки позаздрити такій довірі між країнами, правда ж?